Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі і я знову починаю знімати влоги. Я дала собі час перепочити, подумати, тому що багато було роботи, плюс ще вигорання. І 30 грудня я беру камеру і знову, знову роблю свою улюблену справу. Тому залишайтесь на моєму каналі, не забудьте підписатися та обов'язково поставити лайк. Цей рік наповнений дуже багато різними подіями, як хорошими, так і поганими. Але більшість, мабуть, хороших, все ж таки вони більш запам'ятовуються і хочеться про них завжди згадувати. Я зробила пост в інстаграмі про свій рік, що такого відбулося, тому також заходь на інстаграм, підписуйся і буду ділитися з вами своїм життям. Сьогодні у нас 30 грудня, у мене вдома ялинка стоїть величезна, яку я не можу ніяк прикрасити, тому що дуже багато роботи. І вас хочу взяти з собою в епіцентр, буду вибирати іграшки, щоб 1 січня у нас був просто космічний настрій, новорічний, але 31 грудня я так не святкую, як всі люди святкують за столом вдома. Я працюю, тому також хочу вас взяти 31 грудня з собою. Я буду дарувати щастя, емоцію дітям, які так чекають дива. Це, знаєте, неперевершені емоції, коли я працюю артистом, по-іншому можна назвати так, аніматором. І коли ти приходиш в цих костюмах і створюєш оце диво, це так наповнює, ви знаєте, в майбутньому я дуже би сильно хотіла також для своїх дітей це робити. Так що, якщо у вас є змога, обов'язково замовляйте привітання. Це така радість, яку треба дарувати дітям, вони на це заслуговують, це 100%. І дорослі також. Друзі, я вже в епіцентрі. Ви знаєте, я подивилася на ці ялиночки несправжні. І ті, які мені подобаються, коштують 16 тисяч, які більш-менш, вони такі, знаєте, реалістичні, ті, що попроще, вони, звісно, взагалі ніяк не виглядають, але щось подібне до справжньої по 16 тисяч. Вибачте мене, але це щось взагалі нереальне. 16 тисяч за ялинку! Да, я розумію, що вона простоїть вам все життя, але ж тут такі ціни. <clears throat> Ну, не справжні, звичайно, я вам скажу, що красиво коштує 4 тисячі, 6 тисяч. Ну, у нас стоїть справжня. У нас більш-менш ще справжня красива ялинка. І так, в епіцентрі тут, звичайно, рай для іграшок. Ви просто подивіться, скільки тут всього. Я зараз тут застрягну, я відчуваю вже на півдня. Ой, все хочеться, все хочеться. І, звичайно, вже ціни трішечки менше стали, тому що ж ви ж самі знаєте, що раніше, чим ти раніше закуповуєшся, тим воно все дорожче. А зараз вже свято, всі ялинки прикрасили свої красуночки вже, тому тепер буду і прикрашати і я. Буду вибирати, подивіться, яка гарна.
Подивіться, яка гарнюнька. Коники, коники, коники. Краса. Коротше, буду вибирати. Так, я зараз в відділі там, де свічки, різні прикраси. Хочу щось собі докупити на стіл, якось так красиво його прикрасити. Тому думаю, чи свічки купити, чи, можливо, якусь ялиночку. Я купила вже все для ялинки. Дуже і дуже вигідно. Обійшлось мені десь 1100. Багато іграшок, багато буде красива ялинка в такому ніжному рожевому кольорі. Вирішила такий самий колір обрати, тому що у нас кухня така ніжно-рожева. Мені дуже подобались такі темно-сині, але все ж таки темно-сині вони трішки для мене сумні. Тому буде така яскрава рожева золота ялинка, вам покажу, вдома будемо прикрашати. А зараз треба щось таке вибрати на стіл. У мене буде там скатертина на столі, звичайно, спеціальні підкладки для тарілок, але хочеться іще щось додати. Так, ну що, розпаковка того, що я придбала для ялинки. Значить, ось такі кульки в такому ніжному рожевому кольорі під мою кухню. Це один пакуночок і ще другий. Вони з різних типу колекцій, але дуже красиві. Я вам обов'язково покажу, як буде виглядати моя ялиночка. Зараз буду все це займатися цим. Ось таку штучку, ой, щоб поставити свічки, красиво також прикрасити свій новорічний стіл. Я дуже обожнюю свічки, у мене різні вони, вони завжди у мене горять, особливо зараз. Тому буду прикрашати ялиночку. Усім доброго ранку. Ну що, у нас на календарі 31 грудня. Це означає, що ми з моєю командою вже їдемо святкувати і вітати діток зі святом. То бачите, вон там Санта, ельф ще один, і я також ельфійка в постійному образі. Вже будемо відправлятися. Друзі, дай, а ну, будь ласка, привіт, скажіть моїм підписникам.
Привіт, вибачте, я трошки не одягнений.
<laughs> Тож буде сьогодні.
З прийдешнім новим роком, ну, звичайно, нехай ваші мрії збуваються.
Репетируємо.
Стрибають навіть і гучно скажуть:
Ура!
Ще разочок, один, два, три.
Ура!
Новий рік наступив, один, два, три.
Ура!
Молодці.
Бачите?
Ай, молодець. Ай, молодець.
Сінті, Сінті, а що це в тебе на голові?
Це я ходив на ринок за овочами.
Так.
І авоську наділи мені на голову, то що я не захотів доплачувати деньги. А ще ношу сеточку, потому що мені недавно зробили операцію. І я хочу всім показати, що в мене там є шрам, і очень даже украшенный мужчина, потому що шрам украшает мужчину. Всё.
На самом деле, я не Санта, а я злодей.
Шрам украшает мужчину.
Дон Корлеоне.
Злодей?
Нет, я злочинець, пам'ятаєте? Був інспектор Гаджет, який гладив так кота постійно, і в нього був такий персень, оце я.
Да. Все зрозуміло.
Ай.
І ще є причина, що ношу, короче, сіточку. На самом деле я підпрацьовую.
Ага, ану, розкажи, чому ще причина носиш сіточку?
Я ношу сіточку, тому що відпрацьовую посудомойкою.
А.
А, вот оно що, понятно.
Тепер це склалося.
Да, тепер це склалося, тепер це зрозуміло.
Весь секрет українських акторів та ведучих в тому, що вони миють посуд.
Понятно. А я сьогодні, до речі, вперше на Новий рік зі своїм волоссям. Це дуже круто, тому що, друзі, бути в париках – це просто жах.
Своїм? Да, вона зазвичай використовує інше.
Цілий день голова чешеться, потім це не дуже приємно. Ще в шапці це... Тому бути своїм волоссям – це просто розкішно. Так що, друзі, зараз я вам покажу найкращу точку. Вона знаходиться біля Жулян.
Вона знаходиться зараз біля мене.
І так, да.
І мене, йо!
Тому зараз ми будемо їсти. Як називається? Люля-кебаб чи що це, да?
М'ясо халал.
Це, коротше, м'яско. Дуже смачне, дуже смачне. Мене заставили, бачите, зробити оці наліпки для того, щоб бути ще більш яскравішою, розумієте, бо так же ж не яскраво. Ось, будемо їстеньки, зараз замовимо і будемо їхати далі. У нас сьогодні 9 замовлень. Вибачте, 9. Що на годиннику 11:55. Вже скоро Новий рік, я тільки повертаюсь додому. Я просто втомлена так, що в мене не залишилося взагалі сил. Тому я вам бажаю в новому році, звичайно, миру, злагоди та любові. Тому я вас сильно обіймаю, цілую і до завтра. Я пішла спати все. Всім доброго раночку, всіх з Новим роком. Я вже прокинулась, зібралася і готую салати. Перше у мене буде крабовий салат, вже готується, вже нарізала крабики. Я люблю крабики, так, знаєте, побільше і покрупніше. Зараз буду нарізати яйця, олів'є. Потім з м'ясного, якщо буде світло, будуть у нас, значить, м'ясо по-французьки, картопля, ну, в принципі, і курка. Ну так, в принципі, і все. Стіл буде невеличкий, але все одно, щоб його з'їли, розумієте? Тож зазвичай наготуєш, а потім воно все стоїть і пропадає. Але сподіваюся, що не цього разу. Тому ми ось так вчора попрацювали дуже добре. Вчора взагалі був такий день, що я приїхала от без п'яти дванадцять. Ну, взагалі у мене немає ніякого настрою, щоб щось там святкувати. У мене горло захрипше, воно просто болить страшенно, тому що ходили голі, ну, як без верхнього одягу, знаєте, на вулиці ж ти ж Виходиш спітнілий, виходиш, все, холод. І оте таке професія, розумієте, що завжди хворієш. Тому буду я, коротше, зараз нарізати і з вами буду розмовляти. <clears throat> Сьогодні відчуваю себе не дуже добре, тому що вчора цілий день в дорозі, з самого ранку і до самої ночі в дорозі, просто це переїзди туди-сюди, але стільки радості ми подарували дітям, на нас так чекали. Це так круто, друзі, якщо у вас є гроші, тому що це дороге задоволення, обов'язково, обов'язково робіть для своїх дітей ось такі свята. Запрошуйте аніматорів, акторів, щоб хоча б на 30 хвилин подарували оцей святковий настрій, повеселили, зробили круті фотографії. А у дитини це настільки закарбується, знаєте, фотографія з батьками. Якщо батьки ще долучаються до нас, а зазвичай долучаються, тому що їм також це цікаво, програма продумана для усієї сім'ї, щоб всім було цікаво. Класно, це дуже класний такий досвід. Я зрозуміла, що також ну, я буду теж таке собі робити, коли буде дитина. Тому, <clears throat> як нас батьки чекали, це дуже круто, це класно, тому буду готувати ще стільки роботи, поки є світло, тому буду готувати і вам обов'язково покажу свій стіл. Вже чекаємо на гостей. Ось такий у нас стіл. Значить, і курочка, рибка, типу салат крабові палички, олів'єшечка, м'яско, все у нас чекає на гостей. Ось така у нас атмосфера.
Так ти скажи за шашличок.
Вийшли на вечірню прогулянку цим прекрасним, красивим місцем, зимовою країною. Холодно на вулиці, мінус 12. Зима прийшла на нас на Новий рік привітати.
Не холодно, нормальна зимня погода.
Нормальна зимня погода, це правда.
Так, ну, як потрібно. Сніг, морози.
Будемо тут грітися, а людей купа. От на ВДНГ тут дійсно, дійсно є настрій Нового року. Тому що, по-перше, тут майже весь Київ зібрався. Тут все в такому новорічному прикрашено. По-друге, знаєте, всі з глінтвейном катаються, співають, танцюють. Ну, танці співають, я, звісно, вже дуже сильно, знаєте. Але все ж таки тут дуже гарна локація, і тут відчувається саме цей святковий настрій. Тому хто не з Києва, я раджу обов'язково сюди приїхати, поки тут все ось така краса навкруги. Зараз будемо пити глінтвейнчику смачненький.
Вишня, класика, безалкогольна.
Всім, всім привіт! Так, ну що, у нас сьогодні друге число. Звичайно, нам не відпочивається, нам треба обов'язково їхати і вже купу справ робити. Тому ми заїхали в Епіцентр з моїм хлопцем, хочемо вибрати там для роботи деякі там штучки-дрючки і заодно купити додому собі техніку. Значить, таку собі придбала Siemens кавомашину. Все нормально, все чудово. Будемо зараз її активувати. Тому така у нас буде кавомашина, буду тепер пити і економити на каві. Ну, я так принаймні сподіваюся, треба купити ще чашечки, щоб вже, знаєте, вдома все зробити і піти на вулицю. Бо оця манічка, завжди купувати каву, вона дійсно, дійсно дуже сильно б'є там по бюджету, бо взагалі це нелогічно. Теж ще придбала собі ось таку систему Тефаль. Дуже класна штука, мені подобається, як вона працює, дуже потужно, тому що у моєї подружки така є, і думаю, треба також собі придбати, тому що кожного дня все одно прасую речі, знаєте, треба, щоб щось було вдома гарне і нормальне. Ось такі у нас новорічні подаруночки, щоб все ж таки вдома було усе, що потрібно для комфортного життя. Оце затарилися, все, буду прасувати і пити каву. А ввечері ми вирішили поїхати в Чорноморку. Це мій улюблений заклад. Знаєте, це заклад для душі, смачно поїсти. В принципі, це дуже красива атмосфера. Я дуже люблю заклад цей на Республіці. В принципі, вони всі між собою однакові, але де вам більше подобається, знаєте, локаційно, скажімо так. Але ще є такі теж на Вільямса, це в нашому районі. Теж гарний такий заклад, дуже приємний, тихий. Сьогодні, до речі, п'ятниця, і сьогодні все майже зайнято, тому що люди відпочивають, Новий рік продовжується. А у мене немає сили, чесно, відпочивати. Ми хотіли поїхати в теж інший наш улюблений заклад, але там по вихідних завжди такі тусовки, дискотеки, все таке подібне. Тому не хочеться цієї всієї суєти, хочеться просто відпочити, поїсти, плюс світла немає вдома і спокійно відпочивати, тому що вже завтра починається робочий тиждень. Красиві які, дуже красиві. Це просто топ із топ. Дивіться, які вони велетенські, гігантські, я навіть не можу вам показати. Так, поливаємо лимончиком, щоб трішки нейтралізувати цей весь запах. Так, підковиряємо її, щоб вона сповзла зі стінок. Така прям жирненька-жирненька. Підковернули. Так, все здернули. І проковтнули.
Ну що, вчора був гарний такий вечір, сімейний, закупочний. Ми зробили собі подаруночок для своєї хати. Ми все купуємо, скупуємо, купуємо потихеньку, знаєте, техніку, щоб вдома дійсно був комфорт, щоб все було необхідне. Тому ми вчора собі придбали ось таку кавомашину. Нереально класна штука, ви знаєте, з тим, що я дуже обожнюю каву, постійно купую собі в цих кав'ярнях і на це витрачаю дуже купу грошей. Тому ми давно хотіли і вирішили вже придбати в новому році. Знаєте, в новому році всі мрії повинні здійснюватись. І все ж таки здійснили. І я для себе хотіла ще придбати праску, але не праску, а цілу систему. І також вчора ми її придбали, тому що я обожнюю випарювати речі, я обожнюю бути наглаженою, чистесенькою. Знаєте, для мене надважливо мати ось це відчуття чистоти. І навіть вдома, коли я бачу, що щось не на своїх місцях, десь щось розкидано, мені треба поприбирати, все поскладати на свої місця, і тоді я відчуваю себе комфортно і легше. Я не знаю, це якось у моїй голові, так само і в одязі. Мені подобається, щоб речі були свіжі, чисті, виглажені. От речі виглажені, вони вже мають інший вигляд. Тому на цьому вирішила також не скупитися, придбати собі, знаєте, на майбутнє щось гарне, добре і не жалію, тому що ця річ нам знадобиться на роки. Хотіла би також, знаєте, підсумувати це відео і хотіла би вам подякувати за те, що ви зі мною вже другий рік поспіль ми зустрічаємо Новий рік. Так, мені хочеться в цьому році, знаєте, більше працювати над контентом, більше створювати, хочеться вийти на новий рівень і все ж таки хоча б дібрати 1000 підписників. Я просто вже другий рік не можу зійти потихеньку, знаєте, ось так хоп, і щоб одразу в мене вже 1000, а потім раз, і в мене вже 5-10 тисяч підписників. Але якось так все дуже тяжко, можливо, це моя недоробітка, те, що я мало вкладаю сил, мало працюю, тому воно так і виходить. Тому в цьому році я обіцяю собі, що за цей рік я повинна зробити максимум зусиль, щоб потім вже, знаєте, пожинати плоди, як то кажуть. І хотілося б також підсумувати цей рік, точніше не цей, а минулий вже рік, 2025, і сказати собі, що я велика молодець, і ви повинні обов'язково сказати, що ви молодці. Мені дуже подобається робити такі собі списки, плани на рік. Я так робила минулого року і позаминулого, кожного року це роблю. Мені так легше дійти до своєї мети, до своєї цілі, виписати все, про що я мрію, детально, що я хочу кожного місяця, яку зарплату, що я хочу себе придбати за рік, і йти до цієї мети. І потім, коли я відкриваю свій блокнот і бачу, що о, я цю ціль виповнила, галочку, да, поставила цю, І ви навіть не можете уявити, наскільки це крута насолода, те, що ти молодець, ти все, що хотів, ти виконав. Так легше досягати. Я в цьому впевнена 100%, тому беріть собі до уваги. Всі свої плани, які я написала минулого року, вони виповнились, крім одного, чи окуляри якісь бренду Prada або Yves Saint Laurent. І в тому році я їх не придбала. Тому придбаю в цьому році. Точно. А так всі мої хотілки, вони всі виповнились. Тепер у мене вже більш об'ємніші бажання. Прям вже, знаєте, такі великі бажання. І в цьому році я дійсно буду їх здійснювати. І ми будемо разом іти. Я вам обов'язково розкажу, що я планую вже цієї зими зробити для себе корисно. Хочеться для себе, в себе вкладати, вкладати в сім'ю, вкладати для сім'ї, для нас, для комфорту і, звичайно, рости разом з вами. Тому я вам бажаю в цьому році, щоб ваші мрії здійснювались, щоб у вашій сім'ї все було гаразд, всі невзгоди, вони всі обходили вашу сім'ю стороною. Будьте щасливі, будьте здорові. Я вас обіймаю, цілую. Не забудьте підписатися на цей канал. І до зустрічі наступного тижня. Па-па!